Що робити, якщо військова частина не видає документи, необхідні для отримання статусу УБД? Перш за все, повинні бути підтвердження факту, направлення рапорту щодо отримання документів, які підтверджують виконання бойових службових завдань в умовах безпосереднього зіткнення та вогневого контакту з військовими формуваннями інших держав і незаконними збройними формуваннями до військової частини. У разі ненадання відповіді на рапорт або відмови у наданні документів можна звертатися із скаргою на бездіяльність військової частини чи затягування видання документів командиром військової частини до штабу оперативного командування, якому підпорядковується військова частина. Також можна звертатися до Військової служби правопорядку Збройних сил України або гарячу лінію Міністерства оборони України 1512. Копії скарг обов'язково потрібно зберігати. У разі відсутності відповіді від оперативного командування чи Міноборони, далі єдиний шлях – це звернення до адміністративного суду із позовом про визнання протиправною відмову командира військової частини в наданні документів та зобов'язання його видати їх.